Я не затриманий, я можу йти.
Ви можете посвідчити, встановлюється ваша особа.
Ну ви ж сказали тільки що ж самі.
Так як ви відмовляєтесь назвати своє прізвище, ім'я по батькові.
Дивіться. Ви тільки що самі сказали, що я не затриманий. Вірно, відеореєстрація проходила, що я не затриманий. Я можу собі йти. Ви самі.
Ви можете йти, але не їхати.
<laughs> Без питань, добре. Питань немає.
Ну, в машину, в автомобіль.
Сідай зараз. Сідай.
Куда?
Пересідай.
Куда?
Пересідай.
Куда?
За баранку сідай.
Наш.
Сідай за баранку.
Ну, наш же. Що таке? Телефон дай.
Так. Все. Питань до мене немає, я не затриманий. Все. Добре.
Ні, ви чекайте, ви нікуди не їдете. Він зараз рухається вашу особу.
Я собі сідаю. Правильно? Я не їду.
Значить, він нікуди не поїде.
А він тут до чого? Ви його не затримували.
А він теж не користувався ременем пасивної безпеки, він зараз нікуди не поїде.
Він користувався якраз то. <laughs> Все записано на відео. Я не затриманий. Ви самі сказали. Сідай. Сідай, давай.
Ти що, Ні.
Що ні? Ладно, сідай назад, я за баранку сяду. Ладно. Очкошник, давай.
Так вийди, що я маєш так їхати?
Що?
Що я маєш так їхати?
Я не можу, то капець. Ти відкрив. Ви сказали, що я не затриманий.
Я кажу, ви їхати ще нікуди не будете.
А я не їду, я чим чекую. Я позу, так скажу. А, не їхати? Питань нема. Знімай. Я не їду. Я не їду.